Неділя, 15 вересня, на 11-му підсумковий випуск новин у студії Марко Ручка. Вітаю вас. Підпишіться на наш YouTube канал, ставте вподобайки та коментуйте. А далі розкажемо про таке. Злочин проти дітей окупанти під час чергового масованого обстрілу Нікополя поцілили просто по дитячому садочку.
Слава Богу, що всі живі, здорові. Сам ніяких <laughs> потерпілих немає.
Вбила, бо захищалась – майже безпрецедентний випадок у Дніпрі, який вирок оголосив суд Марини Полях, яку звинувачували у вбивстві співмешканця. Скло буквально посікло усе її тіло, як мешканка Павлограда дивом вижила практично в епіцентрі російського теракту.
Стою, у мене зал виходить там, де був прильот. І все. І прильот, ну, я очнулася, на мені щось лежало, откинула.
Збивають людей просто на тротуарах та буквально падають під колеса автівок. Чому, попри заборону, електросамокати продовжують їздити по пішохідних зонах? Злочин проти дітей окупанти під час чергового масованого обстрілу Нікополя поцілили прямо по дитячому садочку. Продовжується терор прибережних громад, з артилерії та дронів гатять по житлових кварталах та руйнують оселі мирних жителів. Про наслідки масованих обстрілів більше розкажуть наші кореспонденти.
Прилетіло до сусідів, у нас пошкоджено два пластикових вікна, покрівля пошкоджено, паркан пошкоджений, фасад трошки уламками пошкоджений.
Цинізм росіян не має меж. Просто посеред дня ворог вдарив по дитячому садочку Нікополя. Про наслідки розповідає директорка пані Інна. Каже, це перше влучання. В момент атаки в приміщенні були тільки співробітники закладу.
<laughs> Надіємося, що останнє. От, якось Бог милував, ну нічого. Слава Богу, що всі живі, здорові. Сам ніяких <laughs> потерпілих немає.
А кількома годинами пізніше окупанти атакували Нікополь з артилерії та безпілотників. Постраждали приватні та багатоповерхові будинки. Місцеві прибирають територію після обстрілів, лагодять вікна та викидають друзки скла. Раїса Олексіївна розповідає, пощастило, що в момент атаки її не було вдома. Тиждень тому окупанти вщент знищили будинок жінки, а нині вороже залізяче потрощило і її квартиру.
Згоріло, не то, що постраждала, згоріло, і криші побиті, все побито. 2 числа був прильот сентября, а тепер сюди прильот. Так що тут теж, вон там стекла полетіли, опять вікно розбито, балкон розбит, два вікна розбито.
Уламок ворожого залізяча прилетів і в оселю пані Світлани, пробив вхідні двері. Жінці пощастило, була в одній з кімнат.
Ховаємося в квартирі, а в підвал ми не йдемо.
Дома знаходимося. І ти ж не знаєш, яку минуту може воно прилетіти.
Цей багатоквартирний будинок страждає від обстрілів вже втретє, але підрахувати збитки наразі неможливо, говорить керівник ОСББ. Бо частина людей, тікаючи від війни, виїхала з міста.
Вибух стався поблизу першого під'їзду. Там повністю перший під'їзд посипався. І балконні блоки, і всі вікна. До речі, ті, які тільки відновили після минулої атаки.
Ремонтувати понівечене житло місцевим допомагають волонтери.
Наразі надаємо гуманітарну допомогу, а саме це будівельні матеріали, ОСБ листи та брезенти, тарпаулі називаються у нас, та непродовольча група товарів – це ліхтарики та ковдри. Також на місці надаються консультації, надається гаряча лінія нашої організації.
Окрім Нікополя, росіяни постійно атакують і інші прибережні території. Під прицілом ворога постійно також Мирівська, Марганецька та Покровська сільська громади. Там побиті об'єкти інфраструктури та потрощені десятки житлових будинків. Вікторія Вахрушина, Альона Балкова та Володимир Поваренко. Новини 11 каналу.
Вся посічена уламками витягала з-під завалів розбитої квартири скривавлених дітей. У Дніпрі рятують постраждалу від російського теракту у Павлограді. 6 вересня жінка разом із дітьми опинилась буквально в епіцентрі ворожого удару. Тоді одна людина загинула і аж 82 зазнали поранені. З численними травмами Світлану доправили до лікарні та прооперували. Що кажуть лікарі про стан постраждалої та про що вона мріє найбільше? Тему продовжить Вікторія Вахрушина.
Ці кадри перших хвилин після удару по Павлограду. Кілька днів тому росіяни атакували іскандерами житловий квартал міста. Одна людина загинула, понад 80 постраждали. Того страшного ранку вороже залізяча ледь не вбило 34-річну Світлану. В момент атаки з дітьми була вдома. Вони опинилися буквально в епіцентрі атаки.
Прозвучав взрыв після сирени. Ми побігли в коридор. В принципі, ми завжди ховались, завжди або виходили в укриття. Другий хлопок, стою вместе з дітьми в коридорі. Трошки відходжу, позвонив телефон, стою, у мене зал, виходить там, де був прильот. І все. І прильот, ну, я очнулася, на мені щось лежало, откинула, тут дитина ззаді мене, я її швидко схватила.
Стікаючи кров'ю, Світлана кинулася рятувати дітей – 11-річного сина та 9-річну доньку. Малечу доправили до місцевої лікарні, жінку до Дніпра, де одразу прооперували. Вона була вся у порізах від розбитого скла, але найбільше постраждала рука.
Я діагностував пошкодження сухожилкового апарату передпліччя. Прийняли рішення, що потрібно оперувати. Шили сухожилля, зробили пластику цього сухожилля. Зараз ручка відновлюється, буде в ній функція, буде вона працювати, все буде хорошо.
Після операції перше, що зробила поранена, зателефонувала родині, бо серце, каже, було не на місці. За травмованими дітьми зараз доглядає чоловік Світлани, який якраз приїхав з фронту. Він боронить країну на передовій з 2019 року.
Лізи, в дочка, що зо мною постраждала, Зашита голова, зашита щока. Хлопчик був, він трошки далі стояв, його накрило просто фанерою. Він шрам у нього буде, мабуть, на брові.
Окрім фізичних травм, Світлана отримала ще й сильну психологічну, говорять лікарі.
Є, на жаль, така нервова ситуація. Вона дуже боїться все, що зв'язано з шумом, з вибухами. Це зрозуміло, тому що жінка в свої 34 роки одержала величезний шок, величезну душевну травму, яка буде, мабуть, все її життя.
Рана на тілі жінки потроху загоюється. Аби швидше повернутися до рідних, вона навіть сама обробляє свої порізи. І, як всі українці, мріє лише про одне.
Хочеться, щоб війна пройшла. Ніколи не думала, що я пострадаю, діти. Ще чоловік там. Хочеться, щоб все закінчилось уже.
Вікторія Вахрушина, Андрій Савченко. Новини 11 каналу.
На честь легендарного комбата 25-ї окремої повітряно-десантної бригади і Героя України Віталія Бухонка на Дніпропетровщині десантники і поліцейські провели стрілецькі змагання. Найкращих визначали за кількома вправами і нормативами. З якої зброї стріляли і хто переміг, дивіться.
Професійні військові змагались у вправах зі снайперською, штурмовою гвинтівками, пістолетом і помповою рушницею. На полігоні під Дніпром зібрались найкращі стрільці 95-ї, 25-ї, 71-ї, 79-ї бригад, а також цивільні. Снайпер на псевдокомісар каже, це не тільки спортивний азарт, а й досвід.
Куля ніколи не летить прямо, вона підіймається, а потім падає до своєї цілі. Тобто потрібно враховувати ще вітер, який буде на висоті максимального піку траєкторії. Також є поправка на оберт землі. Тобто, як тільки ви переходите рубіж за кілометр, це треба враховувати.
Стріляли стоячи, лежачи і в русі. Одна з найскладніших вправ – зірка шерифа. І з кожним пострілом мішень активно рухається і влучати іще важче. Змагання провели на честь загиблого героя України, командира одного з батальйонів 25-ї бригади Віталія Бохонка. Офіцер ЗСУ отримав важке поранення під час ворожого обстрілу і помер в лікарні улітку 2022 року.
Навіть перебуваючи в надзвичайно складних обставинах, керуючи вже такою великою кількістю людей, виконуючи дуже складні бойові задачі, Він завжди знаходив час для мене, завжди знаходив час для своїх батьків.
На змагання запрошували бійців із інших підрозділів, але з об'єктивних причин приїхали не всі. Військові зараз у зоні бойових дій знищують окупантів.
Всі прибули, хто хоч якусь мали маленьку можливість. Тому що більшість зараз, да, на виконанні бойових завдань.
Більшість показали відмінні результати. У командному заліку переможцями стали бійці 79-ї бригади. Євген Коптєв, Денис Вєтров. Новини 11 каналу.
Невинна. Доведено, вбила, бо захищалась. У Дніпрі суд повністю виправдав Марину Полях, яку звинувачували у навмисному вбивстві співмешканця. Жінка регулярно страждала від домашнього тирана, 38 разів зверталась до поліції, але там їй не допомогли. Після чергового нападу взялась за ніж. Про вирок, який може стати прецедентом для інших жертв домашнього насилля. Далі репортаж Анастасії Шуляк.
Емоційна напруга та очікування остаточного вироку суду. Навмисно зарізала чи захищалася? Питання, яке суд у справі Марини Полях розглядає вже більше 3 років. Її звинувачують у вбивстві співмешканця. Вона ж твердить, ніж дістала, бо оборонялася від домашнього насильника.
Он приходил ко мне с оружием.
Він приходив до мене зі зброєю. Йому подобалося грати в рулетку. Ми грали «Пощастить тобі, значить ти виживеш». Говорив, тут я тебе живою не залишу. І це було ось практично кожен день. Він мене тут і душив, і мотузкою. Мені було страшно заснути. Я думала, він може уві сні мене просто вбити.
С не убить.
Справжнє пекло в житті Марини тривало 2 роки. Що її новий чоловік 12 років провів за ґратами, зокрема за вбивство, Марина дізналася не одразу. Лише коли він переїхав у її будинок та почав свій терор. Мовчати про насилля не могла. Лише уявіть, 38 разів зверталася до поліції перед тим, як взятися за ніж.
После каждого вызова, да.
Після кожного виклику, так, мені діставалося. Поліція не завжди його забирала. Іноді приїжджала і говорила: «Боже, це знову ви. Невже ви не можете ніяк вирішити?» Вони казали, він же вас не порізав, ви ж не труп.
Вы ж не труп.
Березень 2021-го черговий домашній конфлікт став для співмешканця фатальним. Дмитро вкотре розпустив кулаки, погрожував вбити і Марину, і її неповнолітню доньку.
Он начал бросаться.
Він почав кидатися на мене, кричав: «Я вб'ю тебе, тварюко, ти жити не будеш». Поруч була дитина. Я уявила, що він зараз уб'є мене, свідків залишати він не буде, мою доньку і мою бабусю.
Я побачила ніж, схопила цей ніж.
Це була єдина противлучна і, як виявилося, смертельна травма прямо у серце. Жінка каже, іншого вибору не мала. Або вона, або її.
Ничем другим я защитить,
Нічим іншим я захистити, на жаль, себе фізично не могла. Він пішов на мене, лезо ножа було досить довгим, і я відчула поштовх.
И вот я почувствовала толчок.
Марині інкримінували умисне вбивство, за це їй загрожувало до 15 років тюрми. Увесь процес жінка та її адвокатка доводили: справжня жертва в цій справі – це Марина. І суд, зрештою, це визнав.
Суд ухвалив. Полях Марину Миколаївну визнати невинуватою у пред'явленому обвинуваченні.
І це майже безпрецедентний випадок. Довести, що в діях Марини був склад кримінального злочину, державне обвинувачення не змогло.
Дуже задоволена роботою суду. 3 роки судових складних дуже засідань емоційних і також 2 роки домашнього насилля, 5 років життя мого, яких вже не повернути, але я вважаю, що зараз все складається як на краще.
Марина виправдана по двом обвинуваченням. Звісно, я, як її захисник, прагнула саме такого результату. З таким правозастосуванням, з таким вироком суду у нас є шанс стати дійсно справедливою державою, яка захищає людей.
Єдиний, хто не задоволений таким вироком, потерпілий, яким є батько загиблого.
Цирк устроили.
Цирк влаштували. Мені дуже багато не дали показати в суді.
А ви не вважаєте, що це була самооборона зі сторони пані Марини?
А мы это...
А ми це подивимося. Ні, звісно.
А що ви будете робити далі?
Это мое дело.
Це моя справа.
Сама ж Марина та її захисниця боротись готові до останнього.
У нас чекає цікавий судовий процес в апеляційному суді. І думаю, що якщо вирок залишиться в силі, то його будуть оскаржувати в касаційному суді.
Анастасія Шуляк, Олександр Довгань. Новини 11 каналу.
Електросамокати є, правил немає. Збивають людей просто на тротуарах та буквально падають під колеса автівок. У Дніпрі збільшується кількість ДТП за участі електросамокатів і все частіше винуватцями стають неповнолітні водії. Чому, попри заборону, електричні транспортні засоби продовжують їздити по пішохідних зонах та що кажуть експерти? В темі розбиралась Олександра Максименко.
Передо мною за, наверное...
Переді мною, напевно, метрів 5. Хлопець із дівчиною просто впали на перехресті і все.
Теплий вечір – ідеальний час для прогулянок, але варто бути обережними, щоб не стати жертвою електросамокатників. Кількість аварій за їх участі зростає. Часто людина й оком не встигає змигнути, а вже під колесами. Аліна сама часто катається на електросамокаті, проте зізнається, коли вона пішохід, кермувальників двоколісного транспорту побоюється.
Якщо я йду з дитиною, то так, з опаскою, <laughs> подалі його, тому що діти, яким там по 16-15 років, вони їздять дуже швидко.
Не люблять ділити дорогу з електросамокатами й водії автівок, кажуть, кермувальники двоколісних часто провокують ДТП. Чи то правил не знають, чи то їм на них байдуже.
Нет ни возрастного.
Нема вікового обмеження та інших, які б хоч якось це регулювали. Переді мною, напевно, метрів 5 хлопець із дівчиною просто впали на перехресті і все. Добре, що я встиг загальмувати.
Торік електросамокати і гіроскутери офіційно визнали транспортними засобами, а їх кермувальників – повноцінними учасниками руху. Тепер вони повинні рухатися по автошляхах справа і не мають права їздити тротуарами. Однак закон про автомобільний транспорт в Україні ухвалили, а зміни до правил дорожнього руху не внесли.
В правилах дорожнього руху немає взагалі поняття таких транспортних засобів. Тобто є у нас велосипедисти, є пішоходи, є гужовий транспорт, однак електричного, легкого персонального, низькошвидкісного там немає.
Отже, ці засоби пересування тепер транспорт, а відтак люди, які ним користуються – водії. Водночас у законі жодного слова про вік та посвідчення водія, реєстрацію електросамокатів і номерні знаки.
У нас не встановлено, з якого віку можна керувати легким персональним транспортним засобом. У нас не встановлено. Відповідно, не встановлено, яким чином ця людина, сідаючи за кермо, має знати правила дорожнього руху. У нас не встановлено, чи має він при собі мати якісь посвідчення.
Прогалини в законодавстві провокують збільшення ДТП за участю електросамокатів, припускають фахівці. Серед найпоширеніших – наїзд на пішохода або пошкодження майна. Зростає і число аварій з неповнолітніми.
Одна з можливих причин зростання дорожньо-транспортних пригод за участю даних транспортних засобів – це невпорядкування правил. Тобто людина не знає, як їм користуватися, і держава не надала цих правил. Тобто або йому їхати по дорозі, або там По тротуару або в інших третіх місцях.
Один з варіантів все розв'язати, кажуть деякі експерти, прирівняти електротранспорт до велосипедів. Таким чином він рухатиметься на окремих доріжках, нікому не заважатиме і не загрожуватиме. Але й тут бувають нюанси.
По велосипедній доріжці чоловіка три йшли, поки я їхав. То вони навіть не дивляться назад, просто йдуть і все.
Підсумовуючи, фахівці наголошують, перше, що треба зробити, це внести нарешті зміни до правил дорожнього руху, а далі активно розвивати вело- та пішохідну інфраструктуру. Бо наразі навіть великі міста, і, зокрема Дніпро, не можуть похвалитися успіхами у цій сфері. Олександра Максименко, Сергій Озеров, Євген Шпак. Новини 11 каналу.
І наразі це всі новини. Підписуйтесь на наш YouTube канал, ставте дзвіночок, аби нічого не пропустити, та коментуйте новини. А ми з вами побачимось вже у наступних випусках. Бережіть себе.